Знову ми зустрілися з злодіями на пасіці. Арсен зараз покаже, бо не знаю, як буде чути, буде не чути. Було би добре, якби було чути. От, е- побачили ми сьогодні вночі, десь біля десять сорок п'ять. Запищали наші камери е- сповіщення по системі охорони. Відповідно, одразу зайшов на телефон. Що я побачив на телефоні? Два хлопчика, які тут шастали по пасіці. Відкрили перший вулик. Не хотілося мені їхати, не хотілося мені е- ловити і доводити людям, що вони не праві все ж таки. От, е- озвучив зразу з камери охорони. Ми легенько домовились з ними, що вони покинуть пасіку. Правда, я забув їм сказати, що вони кришку закрили. От, покинули хлопці пасіку і більше не йдуть. Сповіщення йде на телефон згідно даної камери. Арсенчик може, можеш показати. От, камера не одна, камер декілька. От, спрацювало дві камери на сповіщення на телефон. От, що хочу сказати. Не зовсім зрозуміло мені для того, ну, е, поведінку даних людей, для чого сюди лізти. Ми вже озвучували неодноразово на каналі, що в нас тут система охорони досить непогана. Е, наявні навіть джі пі ар ес-треки. Е, їздити, доказувати комусь потім щось, ну, не дуже хочеться і не маємо бажання. Озвучили по камері, хлопці зрозуміли, покинули пасіку, все нормально. Ми працювали на даних пасіках ціле літо. Робили вулики, е- заселяли бджоли, робили відводки, ну, різні моменти бувало. Робили навіть ночами. Е- я не розумію людей, які от просто можуть заїхати, взяти то, що їм потрібно, і просто поїхати. Народ, минулого року ми вже мали прецедент, цього року ми вже оберігаємося як тільки можемо. Система охорони на пасіці, ну, суттєва, коштує немалі, немалих грошей. Відповідно, ми вклались і ми за цим дивимося. Не хотілося б бачити вас, а в крайньому випадку навіть їхати до вас. Не, не попереджаємо, просто просимо, не лізьте туди, де вам не потрібно. От так. Перший претендент – спрацювання системи охорони, тому можу всім сказати з відкритою душею, так як воно є. Е-е, коштує гроші воно суттєвих, але чи варте воно цього, так варте. Не було би даної системи охорони, ми б знову позбулись декількох вуликів. Так що отак.
Питань встановлення охорони можеш порекомендувати, до кого звертатися.
До кого? <laughs> З питань встановлення охорони, каже Микола Володимирович, звертатись до нього. Він то все знає, він то все підключає, він то все вміє. Так що отаке. Всім до побачення.